Останню книжку прочитав, це детектив «Ниточка», дві, дві книжки прочитав, скоріше всього, дві частини.
А про що ця книга?
Ну, про детектива, який е, розгадує загадки і має своє агентство детективне.
Мирон уже чотири роки школяр і стільки ж є читачем обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Хлопчик полюбляє читати, втім зізнається, з усього розмаїття бібліотечних видань, поки прочитав лише дещицю. Не дивно, бо ж фонд книгозбірні налічує понад сто п'ятдесят тисяч примірників, і щороку асортимент поповнюється. Наприклад, торік за державні кошти бібліотека одержала три тисячі видань, та це зовсім небагато.
Три тисячі, половина з них – це періодичні видання. Це недостатньо, тому що, ви розумієте, якщо наша бібліотека обслуговує п'ятнадцять тисяч користувачів, від дошкільників у нас є відділ і до юнацького віку, тобто змінюється і уподобання користувачів, змінюється шкільна програма. Багато є сучасних українських авторів, які ми маємо один-два примірника, це зрозуміло, що це недостатньо є.
Частково виходити з ситуації дозволяє співпраця з видавництвами та письменниками, які, навідуючись до книгозбірень із презентаціями, зазвичай дарують книги. Подекуди долучаються до наповнення фондів і батьки, усвідомлюючи, що для багатьох сьогодні книга не лише інтелектуальна цінність, а й матеріальна.
Не раз батьки говорили про те, що слава Богу, що є такий відділ, що слава Богу, що є такі книжечки, тому що ну, на даний час книги дуже дорогі і не кожен батько, не кожна мама може купити ці книжечки.
І найближчим часом книга вряд чи стане доступнішою, каже Галина Малик.
Які, зрештою, не, не, не є загомінковими, якимись маргінальними, таких я можу нарахувати.
За словами письменниці, в книжковому середовищі шириться інформація про те, що пільги на книговидання відмінять. Ще кілька років тому значними зусиллями вітчизняні книговидавці домоглися скасування двадцятивідсоткового П Д В. Та вже зараз, у зв'язку з необхідністю наповнювати державну казну, на видавців знову покладуть непосильні фінансові зобов'язання. Це означає зменшення кількості найменувань і накладів книжок та ставить під питання існування багатьох видавництв і проєктів.
Наприклад, сьогодні в Фейсбуці написала президент Львівського форуму пані Леся Коваль про те, що, до прикладу, Палац мистецтв Львівський хочуть перевести на самоокупність. Це означає, що цього року може не бути навесні дитячого форуму, не кажучи вже про форум осінній, котрий вже двадцять з лишком років відбувається у Львові. То питається, то невже ж ми до цього дожилися?
Книговидання повинне дотуватись, інакше галузь не виживе, вважає письменниця. Зменшення накладів – це зменшення надходжень до книгарень та бібліотек, що в глобальному сенсі може відірвати дітей від книжки. На користі читання для дітей знову наголошуватимуть відомі закарпатці. Вже з наступного тижня до навчально-дозвіллєвих закладів краю повертається проект «Вся Україна читає дітям».